Матдоп вітає вас в другому семестрі. Сьогодні тема рівняння, які містять знак модуля. Згадаємо, що модулем відстань на координатній прямій до початку відліку. Враховуючи таке означення, модуль записується так. Модуль А дорівнює числу А, якщо А більше або дорівнює нулю, і мінус А, якщо А менше нуля. Враховуючи таке означення модуля, можна виконувати вправу по розкриттю модуля. Наприклад, приклад. Розкрити модуль. Розкрити модуль. Перше. Модуль π мінус три. Значення π мінус три додатнє, тому що число π більше трьох. Тому запишемо тут додатнє більше нуля. Таким чином, модуль додатнього числа є саме число, тому записуємо π мінус три. Друге. Модуль π мінус чотири. Різниця π мінус чотири число від'ємне, менше нуля. Тому, щоб розкрити модуль, ми повинні за цим правилом записати буде мінус π мінус чотири і дорівнює чотири мінус π. Третє. Розкрити модуль х квадрат плюс один. Вираз х квадрат плюс один більше нуля при будь-яких значеннях х. Записуємо більше нуля. Тому при розкриванні отримуємо х квадрат плюс один. Таким чином, щоб розкрити модуль, треба переконатися, який вираз під знаком модуля додатний чи від'ємний, і тоді, згідно з означенням модуля, розкрити його. Перейдемо до розв'язання рівнянь. Перше. Розглянемо рівняння модуль f від x дорівнює a. F від x – це деяка функція, а – це число.
Використовуючи означення модуля, можна стверджувати, що дане рівняння буде рівносильно такій сукупності рівнянь. F від x дорівнює а і f від x дорівнює мінус а. Розв'язуючи цю сукупність, ми знайдемо корені даного рівняння. Розглянемо конкретний приклад. Модуль два ікс плюс один дорівнює чотири. Переходимо до сукупності. два ікс плюс один дорівнює чотири і два ікс плюс один дорівнює мінус чотири. Розв'язуємо перше рівняння. Отримуємо два ікс дорівнює три і друге рівняння два ікс дорівнює мінус п'ять. Нарешті маємо х дорівнює три других, або це буде одна ціла п'ять десятих, і х дорівнює мінус п'ять других буде мінус дві цілих п'ять десятих. Таким чином, дане рівняння має два корені, які ми запишемо так. одна ціла п'ять десятих мінус дві цілих п'ять десятих. Друге. Розглянемо більш складне рівняння. Модуль f від x дорівнює g від x. Ми бачимо, що в правій частині тут вже стоїть не число, а деяка функція. Тому, щоб розв'язати дане рівняння, треба розв'язати сукупність систем таких рівнянь і нерівності. G від x більше або дорівнює нулю і f від x дорівнює g від x. Це буде одна система, і друга система буде така. G від x більше або дорівнює нулю, і f від x дорівнює мінус g від x. Розв'язуючи цю сукупність, ми отримаємо відповідь у цьому рівнянні. Розглянемо конкретний приклад. два ікс плюс один дорівнює х плюс один. Модуль два ікс. Переходимо до сукупності. Маємо Х плюс один більше або дорівнює нулю, два х плюс один дорівнює х плюс один. Це буде одна система. І друга система буде така: х плюс один більше або дорівнює нулю, і два х плюс один дорівнює мінус х мінус один. Я поміняв знаки, тому що тут стоїть мінус g від х. Розв'язуємо. Перша система маємо х більше або дорівнює мінус одиниці. І тут ми отримаємо, значить, х дорівнює нулю. Перша і друга. Х більше або дорівнює мінус одиниця. І тут ми отримаємо три х дорівнює три х дорівнює мінус два. Маємо перша система має розв'язок х дорівнює нулю. І друга має розв'язок х дорівнює х дорівнює мінус дві третіх. Мінус дві треті також більше або дорівнює мінус одиниці. Тому маємо таку відповідь і записуємо відповідь нуль мінус дві третіх. Таким чином ми сьогодні розглянемо приклади двох рівнянь з модулем, які ми навчились розв'язувати. Дивіться наш канал, і ви будете рівняння з модулем розв'язувати краще всіх.